Нещодавно до мене в гості приходив пан Руслан із інженерно-технологічного центру «Технополіс». Обмінювалися досвідом. Я йому розказував про рішення індивідуальні, експериментальні в одинарному чи дрібноштучному виготовленні, а він розказував про масове виробництво. Найбільше мені сподобалося це ось такі сверла для глибинного сверління. Дивіться, до 40 діаметрів. Признатись чесно, вони би мені зараз тут знадобилися би ой як сильно. Єдиний нюанс в тому, що то є твердосплавні, але подача змазуючо-охолоджуючої рідини вкрай важлива на сверліннях ось такого діаметру. Складність даної роботи не тільки в глибинній сверловці та розточці фінального отвору діаметром 25 на глибину 200, а й в матеріалі цієї заготовки. Це є ХВГ, доволі таки легована сталь, яка обробляється крайне незвично. Або, як каже мій колега, досвід – це така штука, яку ти отримуєш тоді, коли не отримуєш гроші. І все для того, щоб у майбутньому цей досвід конвертувати в гроші.